Колострум, щоб було, було роблено обстеження, має тридцять шість активних компонентів. Це імуноглобулін, вітаміну Е, вітаміну А, вітаміни з групи Б, це дуже важливо, цинк, мідь, селен. При тому всьому, знаєте, що селен – це анти, антиракова, при тому всьому. І ще, якщо у нас в організмі не буде селену, то він не поможе у, наш, у нас присвоїтися йоду. Чому ми завжди даємо при щитовидних залозах, даємо цинк і даємо селен? Акурат селену даємо рано випивати селен, а цинк даємо на ніч, тому що селен уактивнює форму присвоювання йоду, а ми його вже маємо з вами в колострум. Діти, які приходять на світ і достали поноси, достають поноси. Люди дуже часто кажуть, що мають дітки е, мають стілець зелений. Оце, щоб ви знали, що це вимивається та мікрофлора з кишечника і особливо стафілококи. І тут дитині обов'язково у першу добу достати молозиво від мами. Якщо мама не дала молозива, дала щось іншого, з лікарні, наприклад, то в дитини розвивається патогенна мікрофлора. До того всього, до патогенної мікрофлори у нас є прекрасний продукт, прекрасний продукт Метастік. Не бійтеся ви його. Не бійтеся, давайте потрошечку кілька капельок, щоб у вас сюди дисбактеріозу забрати. При тому всьому, колострум має десять разів більше імуноглобуліни, імуноглобуліни, ніж коров'яче молоко. Мало лактози. Помагає працю фагоцитам, уактивняє фагоцитоз. А знаєте, що фагоцити акурат е, мають можливості якби, е, воювати з вірусами. От тільки вірусні якісь починаються інфекції, моментально включається. Він моментально фагоцити включає фагоцити, починають вислідування. Відпов... Створює відповідні P H в нашому організмі. Інтерферон допомагає в нашому організмі воювати так само з вірусами. Сьогодні віруси мутують у нас, для, для нас обов'язково, особливо людям по шістдесятому року життю, це повинно бути бране на, на, на постійній основі, як то кажуть. Що ще має? Має лактоферину. Лактоферина – це продукт, який допомагає в нашому організмі присвоюватися желізу. І ви дуже часто бачите такий випадок, що людина заживає спіруліну, хлореллу, бере ірон, а желізо не присвоюється. І ми вже і так, і сяк, і гастроскопія, і колоноскопія, чи не дай Боже, якісь язви не появляються. Оказується, як тільки не буде хватати в нас в організмі лактоферини, желізо не буде присвоюватися. Беріть це собі <clears throat> обов'язково, беріть собі це обов'язково, запишіть і завжди говоріть про це людям. Маємо інтерлейкіни в колострум. Якщо, не дай Боже, у вас в організмі, ваших знайомих є проблеми з, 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 ін, з аритміями, інфекціями, інфекціями, як то, хронічними, о, бачите, слово не могла знайти, хронічними станами запальними, то інтерлейкіни, які ми маємо в колострум, акурат допомагають нам вирівняти. Береться в цей продукт при різних проблемах з артризмом, дуже прекрасно допомагає, при алергічних реакціях. І це є їда для нашої імунної системи. Так от, бачите, я вам сьогодні трошки розказала за наш колострум, я розказала за наш майндсет, унікальний майндсет, я розказала за опістоп. Користайтеся, роздавайте інформацію людям, бережіть наших людей, бережіть, та не тільки наших, бережіть просто людей, тому що ви бачите, що робиться на світі. Пасуться тільки на екологічній траві, цього дуже рідко можна зустріти. Для того ми мали з вами такі перерви продукції, тому що весь час, яка продукція приходила, вона завжди мала домішки чогось. От щоб ви це знали, що компанія не випустить на ринок е, то, що є для неї не прийнято, а це хімія.